Це виходить, що пан Буданов допоміг колезі своєму генералу Малюку вразити стратегічну авіацію в Росії. Про це поговоримо, адже хороша спецоперація в рамках хакерської атаки вдалася співробітникам головного управління розвідки. Зокрема, наша розвідка зламала ресурси російського конструкторського бюро «Туполєв», а це одне з головних підприємств в сфері стратегічної авіації в Російській Федерації. Мене звати Андрій Ткачук, це канал Третя світова. Обов'язково підпишіться, аби не пропускати такі цікаві інсайти, які в нас з'явився від джерел в головному управлінні розвідки. Ця новина з'явилася в інформаційному просторі. Ми звернулись, запитались, а чи це дійсно правда? І так, нам підтвердили, що таку дуже цікаву інформацію, хороші протоколи і закрите інфо з стратегічного підприємства «Туполєв» була отримана хакерами, які передали цю інформацію для головного управління розвідки. Загалом, аналізуючи те, що відбулося, є певні здогадки того, що доволі непогано відпрацювали наші хакери і наша розвідка, і це допомогло Службі безпеки України зробити ось те, що сьогодні вони показали на весь світ, а саме унікальні кадри з операції «Павутина», те, що вдалося нашим спецслужбістам зробити на аеродромах в Росії, те, що вдалося зробити з стратегічною авіацією, ось це ця феноменальна атака нашими FPV-дронами по російських літаках. Нагадаю, понад 40 літаків було знищено. Чудова операція наших спецслужб, і сьогоднішні показали нам і вантажівку, яка це зробила, а ці відео просто можна дивитися безперервно на великому екрані, насолоджуватися, об'єднуватися сім'ї, сідати на вечері і просто дивитися, як палають російські літаки. Але чому ж така важлива інформація, яку здобули в головному управлінні розвідки, окрім враження самих літаків? Повірте, коли здобувають сенситивну, дуже чутливу інформацію про людей, які обслуговують ось ці літаки, а ще там ті літаки, які лишились, ці люди дуже цінні. Дуже часто такі люди коштують для держави сотні тисяч та мільйони доларів. Це саме тому, наприклад, по прикладу того, перепрошую за тавтологію, як приховують пілотів винищувачів від світу, тому що це дуже і дуже дорогий кадр для країни. Відповідно, така ж історія із працівниками підприємства «Туполєв», яке обслуговує стратегічну авіацію. Загалом хакерам вдалося отримати різні дані, серед яких і внутрішня службова переписка, особиста інформація працівників, адреси проживання, телефони, резюме інженерів, інформації про сім'ї, документи про закупівлі та протоколи закритих нарад. Тобто, є розуміння, в який бік рухалася стратегічна авіація Російської Федерації. Це дуже важливо, тому що це допоможе так чи інакше призупинити її розвиток, а зараз суттєво вплинути на відновлення тих літаків і відновлення тих потужностей, які в них є. Другий нюанс, який важливий, Загалом це те, що українська розвідка дуже довго відстежувала документообіг цього підприємства, здобувала інформацію і ідентифіковувала людей, безпосередньо причетних до обслуговування російської стратегічної авіації. Це дуже круто, і те, що дуже довго ці сайти, те, що ця вся інформація була перед очима наших спецслужб, дозволяє зробити те, що загалом Україна показала дуже круту операцію з усіх боків, підкріпила можливості Служби безпеки України з різних моментів, і те, що вдалося, це заслуга взагалі багатьох українських спецслужб. Це дуже круто. Загалом на завершення цієї кібероперації кіберфахівці розмістили на офіційному сайті Туполєва ось це зображення сови з російським літаком у лапах як символ атаки. Ну, мені подобається, що там на фоні ще є павутина. Мені подобається, коли служби конкурують мінімально, а коли треба, об'єднуються. Це дуже круто, це як момент розвитку українських структур, розвитку того і тих сил оборони і безпеки, які в нас є. Це реально крутяк, і те, що вдалося, дуже добре. Чому дуже добре? Сотні фахівців, сотні людей, які обслуговують стратегічну авіацію. Чи зможемо ми цих всіх хробаків знищити, ліквідувати і суттєво вдарити по можливостях росіян? Всіх не зможемо, це очевидно. Але якийсь десяточок, я думаю, постраждає. До когось під'їде самокат, до когось приїде FPV-дрон, до когось, можливо, завітають в гості не дуже чемні люди. І от хто буде серед цієї десятки? А це вже загадка. І коли ти не знаєш, чи ти в цьому списку, чи ти не в цьому списку, спати буде трішечки важче. І очевидно, що багато і ці сотні людей, які побачать себе в цих списках, які знають, що про них злили інформацію, 20 разів тепер будуть думати, а чи йти на роботу, а чи працювати далі на підприємстві. Знаєте, параноїдальні думки з'являються дуже швидко. Це дуже добре, це серйозна психологічна атака і психологічний удар по цих фахівцях. І дуже круто, що наші хак-активісти продовжують це робити і таким чином допомагати силам оборони. А можливо, і комусь вдасться когось завербувати, що було би ще дуже і дуже добре для наших стратегічних цілей. Загалом все чудово. Загалом в цьому плані хороша операція, хороші результати. Загалом хочеться думати, що ми будемо продовжувати. Інформація, яка була роздобута фахівцями Головного управління розвідки, допоможе і вражати далі цілі, допоможе застопити розвиток стратегічної авіації. Добре, що наші генерали співпрацюють близько, якщо співпрацюють, насправді це моє припущення, тому що, можливо, це були такі дві паралельні операції. Але тут кожен раз думаєш, що співпадіння не так просто виникають на тому світі. І це той випадок, коли, напевно, співпадіння доволі не співпадіння.
Класна робота, хороший результат, купа інформації наших спецслужб, сотні тепер людей будуть не один раз в своїх під'їздах, в своїх парадних оглядатися і думати про те, а чи хто за ним іде, чи п'яний сусід, або, можливо, остання людина, з якою він познайомиться на цьому світі, в цьому житті. Це дуже добре, це дуже класно, тому я вас закликаю завжди підтримувати сили оборони. Підписуйтеся на наш канал, підписуйтеся на мій телеграм-канал «Голос майора», який ми додамо в опис. Там ця інформація з'явилася ще раніше, тому точно треба вам підписатися. Багато класних інсайдів, багато класної інформації. Дякую нашим спецслужбам, дякую всім, хто їм допомагає. Ще раз дякую вам за підписку на Третю світову. Бережіть себе, підтримуйте сили оборони і безпеки України.